Дидактична вправа "Безпечні та небезпечні ігри". Привіт, малята! Давайте допоможемо Микиті обрати безпечні ігри. Микита забув, які ігри безпечні, а які небезпечні. Тож пропоную вам пограти в одну гру "Безпечні та небезпечні ігри". Я буду показувати вам картинки, а ви будете плескати у долоні, якщо діти під час гри у безпеці, тупотіти ніжками, якщо діти під час гри у небезпеці. Домовились? Тоді ми починаємо. Бажаю вам успіхів! Діти грають на дитячому майданчику. Плескаємо у долоні чи тупочемо ніжками. Дівчинка допомагає мамі під її наглядом. Плескаємо у долоні чи тупочемо ніжками. Дівчинка лізе до розетки. Це безпечно чи небезпечно? Діти грають на балконі. Плескаємо у долоні чи тупочемо ніжками. Діти переходять дорогу по зебрі. Це безпечно чи небезпечно? Діти грають біля дороги. Це безпечно чи небезпечно? Діти малюють. Плескаємо у долоні чи тупочемо ніжками. Діти читають книжки. Це безпечно чи небезпечно? Діти грають з сірниками. Плескаємо у долоні чи тупочемо ніжками. Діти ліплять сніговика. Це безпечно чи небезпечно? Діти переходять дорогу на зелений колір світлофора. Плескаємо у долоні чи тупочемо ніжками. Діти грають на льоду. Це безпечно чи небезпечно? Хлопчик грає на будівельному майданчику. Плескаємо у долоні чи тупочемо ніжками. Діти грають з м'ячем. Це безпечно чи небезпечно?
Малята, які ви молодці! Тепер Микита запам'ятає, де безпечні ігри, а де небезпечні ігри, де можна гратись, а де не можна, і як слід переходити дорогу. Сподіваюсь, що і ви також запам'ятали, де можна гратись, а де не можна. До побачення, малята!